Три.
Два дня подряд снилося мені, що я работаю.
Ага.
Понимаешь, восемь часов работаю, дворником один день, другий день поваром. Ти понимаешь, як сложно? Ну, бл- работа, ну це ж вообще.
Та говно не вбирав ніде, не снилося, блядь.
Ну як можна насниться работа? Як вообще можна работать?
Конечно, ото брать і хуярить, а не як можна работать, блядь.
Я таке не хочу.
Учися работать, а не хуї валять, поняв чи ні, блядь? Із вашими роботами, блядь.
Не знаю, даже из-за стресса ж похудал он вже.
То
Виктория Секрет.
Я получу зарплату, ну, штуку гривень, та? Ну, ну, і в мене ще на карточці там, блядь, десь є гривнів триста. О, я поїду в Дубно. Ну, я собі куплю сенсорного телефона, блядь, беушного. Я плачу штуку гривень, і мені похуй. Ну.
Ты симпатичный. Да ну откуда ты? С чего ты взяла, что я симпатичный? Симпатичный, блядь. Я красивенный. Я альфа и омега. Я само совершенство. Я пятый элемент.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня. Так дальше жить нельзя, скрізь долбойоби, а також піонери, куркулі, фашисти, бляді, примари, чорти, дракони, горгони і медузи, залишаючи за собою дохлого філіна, поламану берізку, бички, консервні банки і гандони. І що характерно, ніколи сам не убере говно, а так лежать полишить. Нет, все-таки нам до Європи срать і срать іще.
Знов примарився мені на розмитому вікні твій чарівний силует, Мадонна. Бачу, наче в перший раз, світ чарівний без прикрас, дощ малює на вікні, Мадонна. Та лиш тебе я обійму, любов до неба підійму, Мадонна. Закрию очі і мені вода малює на вікні печаль твою, Мадонна.
Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять.
Давно.
Як виспишся до дванадцяти, е, отам на тумбочці я гроші положив. Е, визвеш таксі, поїдеш у город, сходиш у Єву, в Аврору, у секонд сходиш, а потім набереш куму, хай вийде. Е, підете латишки поп'єте, а я вже вечором, як їхатиму з роботи, тебе заберу. Давай, виходний, є виходний.
Я купляю в цьому году собі машину.
За який хуй це ти її собираєшся купляти? Я так не поняла, нахуй.
Ну, может, заработаю.
Де ти заработаєш, блядь?
На трассе Київ-Чоп.
А, хуйо, блядь.
Я куплю.
Ага. Обсереш ти, що ссиш, нахуй.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
А тепер озирнись, подивись і подумай, хто залишився поряд із тобою? Хто пише чи телефонує тобі просто так, запитати, як у тебе справи. Я не кажу кожен день, кожен вечір, хоча б інколи. Для кого ти не став підручним рятівником чи гаманцем, а просто так. Якщо в тебе є така людина, то поділися з ним цим відео і скажи дякую, що ти у мене є.